Сколівський лісгосп, протиерозійний ліс. Навколо можна побачити буково-ялицевий ліс віком сто шістдесят п'ять років, якому з точки зору природи нічого не бракує. Є породи, які відповідають місцевим типам умов, є різного віку дерева, є дерева різних порід, є підрост, причому знову ж таки є другий ярус. Тобто це абсолютно нормальний природний ліс, протиерозійний, який повністю виконує свої функції. З ним є лише одна невеличка проблема, яка заключається, що в цьому лісі заборонено робити комерційні рубки головного користування. Що придумав Сколівський лісгосп? Він вирішив, що цей ліс, який, ще раз нагадую, повністю відповідає всім природним умовам, які має бути такий ліс, він є неправильним. І тому його треба перетворити. Перетворити в такий же самий ліс. Тобто фактично вирубати старі дерева, забрати їх, вивезти і казати, що таким чином вони допомагають лісу. В даний момент іде обговорення нових правил рубок, в якому збираються поширювати масштаби таких рубок переформування, які ми бачимо зараз, які плануються в цьому лісі. Тому наша позиція, і ми вимагаємо це від міністерства, аби не було подальших рубок старих лісів, рубки переформування мають бути заборонені в лісах природного походження і в лісах в межах природно-заповідного фонду.